Акції за тебе з 20 грудня на жилейки Ямі Гамі, ось такі пончики та міні-бер по 16,90 та набір від M&M's по 112 гривень. Також акція почнеться на ваш улюблений сік, сочок, садочок, яблуко ананас, яблуко гранат, яблуко вишня, мультифрукт по 26,90 і знову чомусь вони дали яблуко ананас, але вже по 34 гривні. Я думаю, щось вони тут нахімічили. Також почнеться акція на ваш улюблений напій Мохіто. Він буде по 19 гривень та живчик 2-літровий газований та негазований по 26,50. Також акція на сирочки Комо, вершковий та бекон по 12,90 та крем-сир від Президент по 39,90. На шоколадки Very Peri з апельсинкою та з карамеллю по 18,50. Також на набір від Конті менший по 67,50, там 232 грама, а більший за 109 гривень, там 363 грама. На каву ірландський віскі по 89,90, на львівську 73,90 та чібо по 77,90. Також акція на набір чай «Мудрість природи» 23,90 та 106 гривень. На багет від Флінт з лобстером по 8 гривень, з крильцями Баффало по 11,50. Креветки Альбатрос 90 на 120 по 132 гривні. Також на ікру лососева, горбушева, рибкомпродукт по 153 гривні. Також на напій вино ігристе, тайрово, біле та рожеве по 110 гривень та на мартіні менше 155, більше 279,90. І, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасті, там ще більше цікавого. Також почнеться акція на пиво різдвяне по 39 гривень та на львівське 2,4 літри по 52 гривні. На вино Фрателі біле 1,5 літри по 129 гривень і також на глінтвейн німецький 139,90, дуже смачний, на набір Белс, там стаканчик і Белс 339,90, також на криві палички Вічі по 99,90, дуже смачні, також на сьому від своєї лінії. З кибочками по 91 гривні, філе на шкірі по 146 гривень та ось така паста 34 гривні. А по карті АТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають 75 гривень за реєстрацію, а при покупці в АТБ на касі на 100 гривень та більше вам нарахують ще 50 гривень кешбеку. Разом 125 гривень кешбеку. Ви пишіть, як вам акції. Акції за АТБ, які будуть вже завтра, знижки до Нового року та Різдва на ікру рибком продукт по 153 гривні, крабові палички Вічі 550 грам 99,90, на олію чумак золота по 45 гривень, також креветки Альбатрос 90 на 120 по 132 гривні, нарізка глобина по 86 гривень, кава ірландський крем по 89,90, львівська 73,90 та Family Choose по 77,90. Також на плавлені сирочки Кому, вершковий та з беконом 12,90 та крем-сир від Президент 39,90 і сметана по 25 та 29,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там ще більше цікавого і є вже повна газетка акцій на завтра. Також на цукерки Ямі Гамі 16,90 і набір M&M's по 112 гривень. Набір Конті по 67,50 232 грама, а 363 грама 109 гривень. Також на шоколадки Very Peri по 18,50 та шоколад чорний молочний від Корона по 22,90. Також на сік сочок садочок, яблуко гранат, яблуко вишня, мультифрукт, яблуко ананас по 27 гривень. І ще один поставили яблуко ананас по 34 гривні, не знаю. Живчик 2-літровий, газований та негазований з яблуком по 26,90, набір Акс, гель для душу 66,90 та дезодорант Акс по 69,90, Асі від Тайро по 109 гривень, також на Мартіні маленьке 155 гривень, велике по 279,90. Також акція почнеться на Фрателі Фраголіно, але вино по 129 гривень 1,5 літра та німецький глінтвейн по 139,90, на пиво різдвяне львівське по 38,90 та на львівське 2,4 літри по 52 гривні. Також на набір Джилет по 209 гривень та ось такий набір серветочок по 16,90 рута. Також на набір чаїв «Мудрість природи» по 23,90 та набір з чаїв по 106 гривень. Також на каву Якобс Монарх розчина 87,90, мелена 75 гривень та 1 кг 337 гривень. Також на кукурудзу Верес по 36 гривень. Кава Якобс Монарх розчинна мелена, але в банці по 208 гривень та цукерки чоколатерія 120 гривень. Як вам такі акції за тебе?